Чому декор для фотозон варто замовляти саме в нас? Перше – це якість декору. Друге – це терміни виготовлення. І третє, декор, яким ми користуємось на своїх фотозонах, ми пропонуємо вам. Тобто ви можете одразу бачити, як він виглядає, і замовляти собі саме такий декор. Прямокутний каркас. А тут висота 2,30, ширина 1 метр. І так каркас виглядає в розібраному вигляді. Так каркас виглядає в зібраному вигляді. Розміри можуть бути різні, як і форми. Набір для фотозони – це у мене повітряні кульки, хмаринки із пінопласту. Велика повітряна кулька тут 1,10 м, вона стоїть сама, її можна просто ставити біля фотозони, а маленькі кульки і хмаринки вже кріпити на банер або на гірлянду. І такий набірчик дуже класно прикрасить фотозону. Ми можемо робити їх в різних кольорах. Дуже популярний круглий каркас у розібраному вигляді. Як ви бачите, він досить компактний, його можна перевозити в авто і збирається він за пару хвилин. Круглий каркас в зібраному вигляді. Розмір може бути різний від 1,60 м до 2,5 метрів.
Завжди в наявності є магніти для фотозони. Ці магніти я використовую для кріплення глянцю, для кріплення велюру, для кріплення будь-якого декору, декоративних квітів і так далі, крила. Все я кріплю на такі магнітики. Незважаючи на невеличкий розмір, ці магніти дуже потужні. І вони гарної якості. Навіть коли користуєшся ними постійно, вони не трощаться на дрібнесенькі частинки, як китайські магніти. Може бути десь невеличкі сколи збоку, але магнітики завжди залишаються цілими і ви їх можете використовувати безліч разів.
Завжди в наявності банер для фотозони. Ширина у нього 1,60 м, гарної якості, можна використовувати в якості доріжки на виїзну церемонію або просто ставити під фотозону. Такі банери бувають лише в білому кольорі. У нас завжди можна замовити таку плівочку для фотозони. З одного боку плівка глянцева, з іншого боку вона матова і дуже класно виглядає на фотозонах. Досить велика палітра кольорів, плівка преміум якості. Для замовлення звертайтесь.